Смаколики на фермі. Насолоджуйся українською. Привіт, малята! Яка сьогодні чудова погода! Прекрасний день, щоб насолоджуватися життям на фермі. О, що це?
Привіт, друзі! Я привіз смаколики для всіх.
Чую запах смачненького.
Буде що пожувати?
Ой, як пахне.
Мені, мені, це все мені. Петрику, що ти тут приніс?
То все мені.
Моє.
Му.
Моє.
Ха-ха. Сніжок, ти ж перший завжди. Ну, давайте всі спробуємо. Тут на кожного є щось особливе.
Хе-хе. Руф, руф. Я перший, я завжди перший. А чи є там щось для козенят? Я буду друга. І погляньте, скільки всього.
Сподіваюся, ти приніс мій улюблений молочний пиріг. Му.
Мені здається, там і сало є. А може, картопля? Кукуріку, чур їмо усі разом.
Ну все, Петрику, ми готові.
Петрику, хочу їсти.
Годуй нас.
Зараз будемо їсти, але за умови, що після їжі будемо грати, добре?
Малята, як ви вважаєте, кому ми віддамо яблуко? Звісно, нашій козі Емілі. А цю соковиту зелену травичку кому? Звісно, мені. Обожнюю траву. А це що в нас? Сіно. Хто буде сіно?
Я хочу, я. Му.
А що це в нас ще? Морква. Соковита і хрумка. Звісно, вона піде до Грети. Сніжок, ця кістка, звісно, тобі. Руф, руф, обожнюю кістки. Я ні про кого не забув. О, кукурудза. Кукуріку. Обожнюю кукурудзу.
Усі задоволені, можна і пограти.
Руф. Дякую, Петрик. Дякую, яблуко смачне. Петрику, ти найкращий.
Дякую за смачне сіно.
Морква смакота. Дякую за кукурудзу, Петрик. Я задоволений.
А вам, друзі, дякую за дружбу.